Коли скарби було перенесено в хатину, Легран узявся докладно розповідати, як розкрив таємницю золотого жука. Почав він з того пам'ятного вечора, коли малював обрис комахи. З'ясувалося, що малюнок було зроблено на пергаменті. Він і справді нагадує папір. Я і сам був так думав, але, почавши малювати на ньому, відразу побачив, що то дуже тонкий пергамент. Ви ж пам'ятаєте, який він був брудний. Ну й коли я взяв його, щоб зібгати, то ненароком глянув на той малюнок, куди й ви дивились, і вкрай щудувався, бо й справді розпізнав обриси черепа на тому самісінькому місці, де я нібито малював жука. На хвильку це мене так вразило, що я не міг і думок докупи зібрати. Я ж бачив, що мій малюнок деталями дуже різнився від того, який був у мене перед очима, хоч загалом обриси їхні і були близькі. Тоді я взяв свічку, сів у найдальшому кутку кімнати і пильніше приглянувся до пергаменту. Перегорнувши його, я побачив на звороті свій малюнок, точнісінько такий, яким його і малював. Насамперед мене взяв подив, що ось же можлива така разюча подібність, такий химерний збіг, череп на звороті пергаменту саме під моїм жуком, і то не тільки обрисами, а й розміром до жука подібний. Але, отямившись, я раптом виразно пригадав, що коли я починав малювати жука, на звороті пергаменту ніяких обрисів не було. Я був певний цього, бо ж спершу кілька разів перегортав пергамент, шукаючи чистішого куточка. І що-що, а череп я б уже не міг не помітити. Відкриття це вразило мене навіть дужче, аніж подібність жука формою до черепа. За цим усім, безперечно, крилася якась нерозгадана таємниця, хоча вже й тоді, у ту першу хвилину, десь у найвідлегліших комірчинах мого мозку ледь-ледь зажевріло передчуття розгадки, тієї самої, що її так блискуче підтвердила наша вчорашня прогулянка. Я рвучко підвівся, заховав пергамент у надійне місце і відклав усілякі подальші розважання до тієї пори, коли залишуся на самоті. Коли ви пішли, а Джупітер міцно заснув, я почав докладніше обмірковувати всю справу. Найперше я пригадав, за яких саме обставин пергамент потрапив до мене.
На материку за милю на схід від острова, але близько до смуги припливу, ми знайшли жука. Коли я схопив його, він боляче куснув мене, і я мусив його випустити. Жук упав біля ніг Джупітерові. Той, одначе, не зразу підняв жука, а перше своїм звичаєм розглянувся туди-сюди, шукаючи листка або чогось такого, щоб було безпечніше пальцям. У цю мить Джуп, точніше ми обоє, завважили клапоть пергаменту, що тоді мені видався папером. Він лежав присипаний піском, і тільки крайчик його виднів назовні. Неподалік від цього місця я побачив кістяк, начебто баркаса. Пролежав він тут, либонь, довгенько, бо від дерев'яного каркаса зосталися лише сліди. Отже, Джупітер узяв той пергамент, загорнув у нього жука і дав мені. Незабаром ми рушили додому і дорогою зустріли лейтенанта Дж. Коли я показав йому комаху, він попрохав у мене дозволу взяти її до форту. Ледве встиг я висловити свою згоду, як він уже заховав жука до кишені камізельки, а пергамент лишився в моїх руках. Лейтенант, певно, боявся, щоб я не передумав, тож і поспішився так. Ви ж бо знаєте, як ревно він цікавиться всім, що стосується природничих наук. Десь у цю, видно, хвилину я несвідомо й поклав той шматок пергаменту до кишені. Вважайте мене за фантазера, як собі хочете, але я вже тоді відчув певний зв'язок між окремими явищами. Я з'єднав докупи дві ланки довгого ланцюга. На березі моря лежав човен, а неподалік валявся пергамент. Таки пергамент, не папір, з намальованим черепом. Ви, звичайно, спитаєте, де ж тут зв'язок? Я відповім, що череп зі схрещеними кістками під ним – це піратська емблема. У кожній сутичці пірати виступають під прапором із зображенням черепа. Ви, безперечно, знаєте, що існують і споконвіку існували хімічні препарати для невидимих записів на папері або на пергаменті. Прочитати їх можна лише після нагрівання. Я негайно ж розпалив вогонь і рівномірно прогрів увесь пергамент. Спершу чіткішими зробилися тільки лінії черепа, але згодом у протилежному від черепа по діагоналі кутку пергаменту проступили на видноті обриси начебто якоїсь звірини. Ще пильніше глянувши, я побачив, що то мав бути кіт.
Ви, можливо, чули про капітана Кіда. Оце ж вам кіт і кід. Я відразу зрозумів зображення кота, немов своєрідний підпис ієрогліф, як от малюнок у ребусі або що. Я кажу підпис, бо кота було намальовано саме в тому місці, де підписуються, а зображення черепа в протилежному по діагоналі кутку навіювало думку про герб чи печатку. Але мене збивало з пантелику те, що десь поділося головне в моєму гаданому документі – текст. Ага, ви сподівалися знайти якогось листа поміж гербом і підписом. А тож, не знаю чому, але, власне кажучи, я мав таке передчуття, що мені страшенно поталанить. А може, то була не так певність, як просто надія. Ці дурні слова Джупітерові, що жук із щирого золота, знаєте, вони дуже вплинули на мою уяву. Та й уся ця низка надзвичайних випадковостей і збігів, а проте ж багатства Кідові були незмірні, це кожен знає, і я був певен, що його скарб досі ще лежить у землі. Після цього ви, мабуть, не здивуєтесь моїй надії, ба навіть переконанню, що таким дивним шляхом знайдений пергамент має вказати мені місце, де закопано скарб. І що ж ви зробили далі? Я тоді ще більше нагрів пергамент над вогнем, але ніяких знаків не проступило. Тоді я подумав, чи не заважає часом бруд, і вирішив обмити пергамент теплою водою. Потому поклав його на сковороду, донизу тим боком, що із черепом, а сковороду поставив на жарівницю з дерев'яним вугіллям. За кілька хвилин, коли сковорода добре прогрілась, я взяв пергамент і на превелику свою радість побачив розташовані в ряд так начебто цифри. Я знов поклав пергамент на сковороду і зачекав ще з хвилину. Коли я зняв сковороду з вогню і взяв пергамент, запис проступив повністю. Ось зараз ви й самі побачите. І з цими словами Легран нагрів пергамент і дав мені. Поміж черепом та котом виднілися такі знаки, незграбно виведені червоним чорнилом. 53, 305, 6, 4826, 4, 4, 806, 48 і так далі.
Легран докладно описує, як розшифрував напис, почавши з визначення частотності вживання знаків у криптограмі і зіставивши її із частотністю вживання літер в англійській мові, він здійснив чималу роботу і зрештою склав такий текст. Добре скло в єпископовім заїзді на чортовім сідалі 21 градус і 13 минут, північ, північ, схід, головний сук, сьома гілляка, східний бік, стріляй з лівого ока мертвої голови, пряма лінія від дерева через постріл на 50 футів. Відтак можна було продовжити пошуки. Я заходився розпитувати кожного, чи не знає хто поблизу Саліванового острова будівлі під назвою Єпископів заїзд. Заїзд виявився нагромадженням диких урвищ та скель, найвища з яких стояла трохи осторонь і скидалася на штучну споруду. Я видерся на вершечок цієї скелі і зупинився, не знаючи, що ж робити далі. Коли я так роздумував, погляд мій упав на вузький прискалок на східному узбіччі скелі, десь так за ярд нижче від вершини. Цей прискалок виступав наперед дюймів на 18 і був не більш як фут завширшки, а заглибина в скелі саме понад ним робила його трохи подібним до крісла з увігнутою спинкою, що були модні за наших прадідів. Я здогадався, що це і є чортове сідало, згадане в криптограмі. Тепер таємниця була неначебто розв'язана. Добре скло, ясна річ, означало не що інше, як підзорну трубу. Моряки бо часто вживають слово «скло» в такому значенні. Отже, тут, як я відразу збагнув, треба було вдатися до підзорної труби, до того ж дивитися в неї з точно визначеної позиції. А 21 градус і 13 минут та північ-північ-схід означали, безперечно, спрямування труби. Страшенно збуджений своїми відкриттями, я поспішив додому, озброївся підзорною трубою і повернувся на скелю. Піднісши трубу під кутом десь так у 21 градус, став обережно водити нею вгору вниз, аж поки увагу мою привернув круглий отвір, чи то просвіт у листі величезного дерева, що вдалині підносилося над усіма своїми сусідами.
Посеред того просвіту я помітив білу цятку, але що воно таке, спершу не міг розгледіти. Відрегулювавши фокус труби, я глянув ще раз і побачив, що то людський череп. Відкриття це так піднесло мене на дусі, що й уся загадка видалася розгаданою. Адже ясно було, що слова «головний сук, сьома гілляка, східний бік» могли означати лише розташування черепа на дереві, а вказівка «стріляй» з лівого ока мертвої голови також дозволяла тільки одне тлумачення, коли йшлося про пошук захованого скарбу. Я міркував так. Якщо опустити до землі кулю, пропущену крізь лівий очний отвір черепа, і провести пряму лінію від найближчої точки стовбура через постріл, тобто місце, куди впала куля, далі на 50 футів, то саме там і буде місце, де, ймовірно, закопано скарб. Ваш хід думок, зауважив я, здається напрочуд ясним, простим і переконливим, дарма, що здогади трохи химерні. Гадаю, цю химерію із черепом, щоб кулю неодмінно пропустити крізь очницю черепа, навіяв Кідові піратський прапор. Кідові не бракувало поетичної уяви, коли він зробив так, щоб шлях до його скарбу вказувала ця зловісна емблема. Можливо, хоч я схильний думати, що в цьому разі тверезий глузд заважив не менш, ніж поетична уява. Невелика річ, щоб її побачити із чортового сідала, повинна бути біла, а щодо білини ніщо не зрівняється з людським черепом, від усяких негод він тільки білішає. Ага, розумію. Тепер лишається тільки ще одне з'ясувати. Оці скелети, що в ямі, звідки вони могли взятися? Про це я знаю не більше за вас. Можливо, одначе, лише одне правдоподібне пояснення, хоча й страшно уявити собі таку нелюдську жорстокість. Звісна річ, Кідові, якщо це справді Кід заховав скарб, у чому я не маю сумніву, Кідові хтось мусив допомагати в цій роботі. А коли основну частину роботи було виконано, він, мабуть, вирішив, що усунути зайвих свідків не завадить. Два-три удари кайлом, коли його помічники ще поралися в ямі, і було вже по всьому. А проте, може, тих ударів знадобилося десяток, хто зна.